Так, шановні депутати, засідання перед 44-ї сесії. Засідання земельної комісії на порядок. На порядку денному є 26 питань. Зачитаю питання, які були. Зразу скажу, що було одне питання включене на сайті про надання дозволу на поділ земельних ділянок по Церківні, і буде прохання його зняти з голосування, не голосувати на початку сесії. Замість того рішення інвентаризацію провести. Най так буде? Можна?
Так.
Знімати, добре. Значить, зачитаю. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Тут ідуть однотипні. Васильів, Гошовський, Гошовський, Гримичук, Гринченко, Гринченко, Дембіцький, Мартин, Мелешко, Покришка, Халупінський, Харів, Харів, Хомишин, Шубенець, Яремко, Яців і Кам'янецький. То були однотипні про затвердження технічної документації. Далі про надання дозволу на проведення інвентаризації, так само три однотипні. Це є в Церківні, має земельну ділянку Штурмак.
Заступник голови комісії, хто?
По Станківцях інвентаризація комунальної ділянки, де земельна ділянка Гук Лесі, і ще одна ділянка по Церківні, якраз та, про яку було мова, що мала бути поділ, а проведення інвентаризації. То три питання. Так. Далі. Про затвердження акту комісії щодо погодження межі земельної ділянки Ільницького Степана. По Станківцях, там, де ми виїжджали, так, там, де ми виїжджали, де межівник Штурмак не підписує. Далі про затвердження робочого проекту на облаштування відкритої пожежної водойми в селі Витвиця, де будується завод мінеральної води. Так. Далі про затвердження технічної документації ще є Торко. І дві заяви ще є, які не були на сайті, затвердження технічної документації Гошовської Ольги Володимирівни, 7 сотих по Росточках є право власності на споруду, і Савчин Софії Антонівни, так само у Росточках 5,5 сотих, так само є право власності на споруду.
Такі всі.
Так. Далі надання дозволу. Ага, і надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. У випадку, якщо пройде дозвіл на інвентаризацію по Церківні на ту ділянку під Тисовом, зразу би прохання було наступним рішенням Дати дозвіл на зміну цільового, тому що там землі сільськогосподарського призначення, дуже мала ціна. І дати дозвіл на зміну цільового для садівництва, і цільове призначення буде для ведення підсобного сільського господарства, але вид використання землі для садівництва. Там трошки дорожча ціна буде, тому що якщо під СГ 50 гектарів, якщо ми дамо під 12% у рік, у нас вийде чуть більше 20 тисяч. Отакий порядок денний на оцю сесію. Хто за? Далі. Зараз, дякую. Перечитувати всі ті заяви,
Та наш? Чи вже перечитав, наш?
Так, чи погодити? Ще хочу сказати, що після інвентаризації, я перше озвучував, Назара Степановича не було. Після інвентаризації оцієї ділянки під церківну, там є на даний час 55 гектарів. Якщо провести інвентаризацію, виключити землі людські, але довключити, тому що коли формували ту ділянку, там 2009-2012 рік, вони то проводили інвентаризацію, робили так, щоб не зачепити лісові землі. Ліси вже минулого і позаминулого року свої всі ділянки сформували, в кадастр занесли, і тепер є можливість, щоб не було
пустоти між
пустоти між ділянками, та, щоб забрати все, тому вже зараз довключається то все, формується по межах попри лісові землі, і того виходить 51,39 гектара. Там, ну, при тому, що є зараз 55, виключається людських біля 10, може навіть більше. Але якщо довключити оці всі, які були хвости, то виходить 51,39 гектара. І, ну, якщо зараз прийметься дозвіл на інвентаризацію, зразу можна буде прийняти дозвіл на зміну цільового і до наступної сесії робити, щоб поки хоче, хоче Так.
Так, поки людина працювати, вона працює. І платить податок.
Так, значить, проект рішення ми на затвердження технічних документацій і по земельній комісії, так само там, де ми виходили по земельній комісії ще. Комісія рекомендує надати дозвіл на приватизацію земельної ділянки Ільницького без погодження суміжного землекористувача Штурмак. Проект рішення сесії затвердити акт і надати дозвіл Ільницькому на приватизацію. Так?
Так.
Все, більше
Каже тоді, Степан Степанович, тільки так.
Більше тоді поки що
То все, йдемо на сесію.
Все тоді.
Слухайте, колеги, що робимо з цим? Бо маємо заяву, ну, від голови комісії на складання мандату. Що будемо робити у випадку, якщо погодимо? Якщо ми лишаємося без голови комісії?
Треба обирати нового голову комісії з складу.
Ну, то може якраз кажу, би поговорити, кого би пропонували.
Та тебе кого? Хто буде?
Ну.
Та чого? Та я би казав старшого когось.
Тобі пасує.
Тобі пасує, ти маєш якісь поняття.
Молодим у нас дорога.
Так.
Я би казав Артура Івановича. Артур Іванович.
Я би казав тебе.
Я підтримую.
Тарас Степанович. Ти молодий.
Так, перспективний.
Ніхто не хоче тим займатися.
Коротше, ми вирішили.
Так, добре, значить, порядок денний ви схвалили, проекти рішень розглянули, все.
Якби так щось, каже, ще молодий, ще може.
Всім дякую.
<laughs> Нічого страшного.